Запис іде?
Да.
Переслідуємо автомобіль Мазду, який втікає від працівників ДАІ на сумасшедшій швидкості. Приблизно кілометрів сто двадцять. На превеликий жаль,
Мене амортизатор, бляха. Погано держить.
відстали даїшники, але ми майже наблизились до цієї Мазди.
Не спіши. Козел.
Машина, придурок, коротше, в'їжджає на, на посілок, де діти переходять дороги, де взагалі.
Дебіл вообще кончений.
Спіши, не спіши, не спіши, не спіши, хай не бачить, хай не бачить. Давай, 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 давай.
Нас тут трохи занесло. <laughs> Діти, діти, блін, діти на дорозі, йоп твою дивізію.
Сигналь, сигналь. Не спіши, борчик, бо дощ. Спіши, бо дощ. Борчик, не, не нервничай, саме головне. Ага.
Головне тут, звісно, вибачте за нецензурну лайку, але з київськими номерами три п'ять три двадцять один К Т тікає по посілку від працівників ДАІ.
А я й буду казати, куди він їде, бляха, цим Петі.
Невідомо, може, не озброєні, звичайно. Але він хоче вирватися на рівне, очевидно, тому що по великому рахунку
Спіши, не спіши.
не дає, не дає обігнати.
Надо, хто хтось його зажав.
Да, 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 он хай зажимає.
Все.
Оцей зажимає.
Все, зажимає.
Опа, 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 опа. Козел, блядь. Зажимай, зажимай, зажимай. Стой, зажимай, зажимай. Блядь.
Втік, втік, повернув.
Пидорас, блядь, давай.
Тепер даїшники за ним.
Дивись куди, дивись куди.
Сейчас, подожди, чи налево, чи направо? Прямо.
Бля.
Створюючи аварійну ситуацію, абсолютно втікає і втікає прямо.
Сука.
Я думаю, що знов з намаганням, з
Туда, я думаю, не? Я думаю, что назад все-таки.
Він на ровно буде
намаганням
А?
падати. Він на ровно буде.
прорватися на рівне.
Сто процентов.
Блять, Петя. Куда повернул? Налево, я думаю.
А налево він туди хуй нормально вийде, понимаешь?
Ми їдемо до переїзду до Квасилова. Прямий репортаж із перегонів, на превеликий жаль, перегонів абсолютно незаконних, тому що намагається втікти невідомий порушник від працівників ДАІ.
Бляха, Петя. Петя! Алло. Петя! Блядь.
Може, не наздогнали вже його.
Ёбаный балет.
Но підставляти свою машину,
Собака, я...
розвертати її під удар теж не будемо, правильно?
Я- Той, той самою назад, да? Той сам... Бляха, я вже до переїзду погнався, блін. До переїзду погнався.
На переїзд він не виїхав.
На, на посілок поїхав. Блять. Блять, піздую туди, але ж, бляха, може сюди виїхати. Жду на переїзді, чуєш десь тут, чи де? Петь.
Переїзд закритий, тому вирватися йому сюди буде практично неможливо.
Та воно слаба, що ця машина. Ну ця сильніша, ніж та його.
Намагаємось знайти правопорушника. Повертаємось у бік Здолбунова. Він, очевидно, знов тікає через посілок.
Я не хочу поставити машину, що завдарить, знаєш, а так, так плавно можна, плавненько. Блядь, мене вже само затрусило. Бляха, амортизатори слабі, бляха, держать слабо.
Зато наша вага така, що машину тримаємо вагою на дорозі.
Алло, Петя, куди поїхав? Бля. Петя, де він? Алло! Бля.
О, тихо, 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 звук, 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 звук. Он. Куда идет?
Він йде сюди!
А вон він, да, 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 да.
Він йде сюди, гониться!
Як ти його ставиш?
Він нас уб'є, чуєш?
Чуєш, Егор, отъезжай, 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 отъезжай.
Єгор, од'їжджай! Од'їжджай, Єгор!
Отъезжай. Отъезжай, кажу. Стой, блядь, стой.
Вставай, вставай, вставай.
Стой, блядь.
Вставай!
На жаль, він не хоче зупинятись і продовжує перегони. Знову вперед виходять даїшники. Смердить паленою резиною, не знаю, що це таке. Але мені здається, гаїшники майже його притиснули. Ні, він знову відривається.
Егор, не спіши. Я йому поки їде, поки їде, то їде. А там зараз побачиш.
К Т це київські номери?
Да.
Значить, не зрозуміло, що цей чоловік робить, і, очевидно, в нього щось в машині,
Ну, щось є в нього в машині, щось є.
Вона кота.
тому що людина неадекватна і на аварію не пішла, бо міг би вдарити спокійно.
Ні, ну я хер я знаю, що з ним в голові.
От. І, очевидно, він щось приховує, що знаходиться в нього чи в багажнику, чи в салоні. Може занести, і щоб ми не зачепили автомобіль ДАІ. Послухай, он є зустрічна машина.
Опа!
Проривається на по Шевченка знов в місто.
Йопта, все.
Все.
Збив когось, да, підарас? Збив когось. Людину збив.
Ні, не може бути.
А.
Все нормально.
Так.
Виходимо на сніг, пізди дає.
Не роби.
Козьол, блядь. Давай.
Вилазь сюди!
Знімайте його.
Вилазь!
Тихо.
Вилазь!
Чекай, чекай.
Вилазь, дурник! Вилазь, сказав! Виключи сигналізацію.
Народ, курва я. Ба, що робить? Весь робить.
Ну випив, нехай нахуй.
Козьол, блядь.
Вот, блядь.
Ох, машина гарна, да?
Дебіл, блядь, чуєш?
Гарно, да.
Чого там?
То попав би на двушку гривень, блядь, штраф, блядь, придурок, блядь. Добре, що нікого не збив.
Проверяйте машину, блядь, що там в машині?
Зараз подивимося, сідайте спочатку це заберемо.
Що ти робиш? Бачиш, який долбойоб, сука, чуть людей не позбивав, козьол йобаний, на посілок
Сідай.
О, головне на посілок, там діти це саме і пішли по дорозі.
куча дітей, блядь, ну, підарас, блядь.
Що там з забором? Куди він?
Це в нього щось що, з колеса просто вже, да? По...
Та
Та це, блядь, так.
Він...
ні, пішов, вийшов в лоб, був би завалив би цю жопу.
Жовтий, жовтий ушов, да?
Да, в село втік.
Добре, що йшов.
Блядь, дебіл, блядь, ну вообще дебіл, блядь.
Що в нього в машині?
Вообще дебіл, блядь.
Зараз подивимося.
Ну це по-любому щось не то.
Беріть, ви питайте пару хлопців, двох чоловік питайте. А ви напишіть рапорт, люди ж допомагали, понятно, не вставав.
В общем, автомобіль Мазда приїхав, і слава Богу, що немає людських жертв.
Ні, я после це я после он Олег може, я не буду.
І, в принципі, людина вже доїздилась.
Можна, щоб виключити два слова? Від вас коротеньке пояснення. Мене хлопці, що візьмуть, що втікав.